Я знаходжуся у місті Києві. Це столиця України, дуже давнє місце та центр та місце заснування слов'янської цивілізації. І у цьому відео я хочу розповісти про вісім світових цивілізацій, про їхню історію та цінності. На, е, нагадаю, що е, ці вісім цивілізацій – це, на думку американського філософа Хантингтона. Я міг трошки помилитися у, е, у тому, як я говорив про його прізвище, але я думаю, що я не помилився, краще гляньте в інтернеті. І на, на його думку, у світі існує вісім цивілізацій. І давайте поговоримо про кожну з них. Давайте почнемо зі слов'янської цивілізації, нашої цивілізації. Ця цивілізація заснувалась тоді, коли була заснована Київська Русь. Київська Русь була заснована у місті Києві. Основні цінності нашої цивілізації – це е, працьовитість, це е, колективізм, коли одна людина діє задля блага усього колективу, е, дисципліна та сім'я, бо сім'я виховує, виховує та доглядає за вами. І тому е, сім'я є основою суспільства в нашій цивілізації. Давайте поговоримо і про інші цивілізації також. Синська цивілізація або китайська – це е, цивілізація, до якої входить Китай, В'єтнам, Сингапур і е, деякі вважають, що і інші країни Азії. Основні цінності цієї цивілізації також колективізм, дисципліна е, та ця цивілізація почала існувати дуже багато років тому на берегах ріки, Ян... ріки Хуанхе. Ця ріка, точніше клімат біля неї вигідний для сільського господарства. І завдяки цим цінностям підйом цієї цивілізації спочатку на сільському господарстві був високий. І навіть зараз китайці живуть не тільки завдяки добре, не тільки завдяки економічним реформам, а й завдяки цінностям, таким як працьовитість, дисципліна. І також, як і в нас, основою суспільства є сім'я. І давайте поговоримо і про дуже схожу на ці дві цивілізації, про японську цивілізацію. Японська цивілізація бере акцент не тільки на загальній дисципліні, а саме на самодисципліні. Це по-перше. Також в них є культура покірності, коли одна людина вірна іншій людині. І також о, у японців о, та, також схожі цінності, як і в нас, це, це працьовитість та сім'я. Бо сім'я у цій цивілізації, як і у синській, і у слов'янській, є основою суспільства. І давайте поговоримо також і про індійську цивілізацію. Індійська цивілізація теж з'явилася на берегах річки, на річці Інд, священна річка Інд. Вона теж була вигідна для сільського господарства, і е, тому е, люди, люди працювали там, тобто були працьовитими, е, були дисциплінованими, дисциплінованими. Також однією з цінностей цієї цивілізації є гармонія. Е, До речі, я забув сказати, але і одна з цінностей сільської цивілізації та японської – це теж гармонія. Давайте поговоримо також про латиноамериканську, африканську і західну цивілізацію. Африкансь-, Афри-, Африка взагалі не однорідний континент. Там е, живе багато різних народів, культур, ри-, е, живуть і християни, і мусульмани, люди різних релігій, але їх е, об'єднують також цінності ус-, усю Африку. І вони сформувалися під, е, під час деколонізації, під е, впливом колонізації, і основні е, ці цінності е, цієї цивілізації – це також дисципліна, працьовитість, і також сім'я є опорою суспільства. І також, також жага до волі та свободи, бо африканці боролися з колонізацією багато років. Латин, про латиноамериканську цивілізацію хочу сказати те ж саме, що і про африканську. Вона теж неоднорідна, але основні цінності – це е, працьовитість, е, жага до волі та сім'я є опорою суспільства. І давайте поговоримо про ос-, про останню цивілізацію у цьому списку, про західну цивілізацію. Західна цивілізація – це країни Західної та Центральної Європи, Північної Америки, С Ш А та Канада, Ізраїль, Нова Зеландія та Австралія. Основні цінності цієї цивілізації – це свобода та індивідуалізм. Індивідуалізм – це така філософія, коли вважається, що один ч-, одна людина – це певний індивідум, яка має бути свободною. І, а, індиві-, індивідуалізм різними експертами оцінюється по-різному. Якщо він у адекватній формі, е, на думку деяких експертів, то е, це навіть добре, бо у людини існують особисті кордони. Але якщо він переходить е, грань морального, то це е, приводить до того, що людина думає тільки, е, тільки о, по собі. Тому е, про індивідуалізм у різних експертів є різні думки про цю о, філософію. Дякую за те, що переглянули моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. До наступних зустрічей, до побачення!